Закарпаття отримало ще одну можливість зацікавити і привабити європейського туриста. Сприятиме цьому новий міжнародний транскордонний туристичний шлях «Місцями слави Ракоці». У словацькому місті Кошице знаходиться крипта Ференца II Ракоці, в угорському Шарошпотоку він жив, а Мукачевський замок став центром повстання визвольної війни угорського народу. Працювати над втіленням нового міжнародного проекту розпочали з квітня 2012 року. Об'єднати в єдиний туристичний маршрут основні об'єкти історико-культурної спадщини родини національного героя Угорщини Ракоці II стало можливим за фінансування Європейського Союзу. Для цього вони виділили 440 тисяч євро. Історично так склалось, що спадщина Ракоці розташована в різних країнах. Найбільше в Угорщині, Словаччині та на Закарпатті. Власне, тематичний транскордонний туристичний маршрут охоплює східну Словаччину, північно-східну Угорщину та найзахідніший регіон України – Закарпаття.
Спадщина надзвичайно широка, збережена до сьогоднішнього дня. Серед тих об'єктів, які в Україні збереглися, можна сміло назвати Мукачівський замок Паланок, Білий палац Ракоці в центрі Мукачева, Чинадіївський замок, дотичний до цієї теми, і багато-багато інших місць, де відбувались різні події, пов'язані з визвольною війною. Більше об'єктів можна назвати в Словаччині. А в Угорщині зібраний потенціал інформаційний, дослідницький, науковий. Так що поєднання всіх цих елементів, воно дає нам можливість стверджувати, що цей туристичний шлях буде надзвичайно популярний.
З відкриттям туристичного маршруту Ракоці ми дізнаємося не тільки те, що відбувалося в Угорщині і в Словаччині, а, власне, в Ужгороді, в Мукачеві, в Чинадієво, в Хусті, в Довгому, в Березному. Тобто ми розширюємо з іншого боку погляд на наші населені пункти, які аж ніяк не стоять на периферії, а були в центрі історичних подій в Центральній Європі 18 століття.
Замок-музей Ракоці в угорському місті Шарошпоток був основною резиденцією великої династії, збудований у 16 столітті. Утім, основну увагу привернув до себе у 17-18, коли став колискою визвольних революцій. З 1950 року тут знаходиться Угорський національний музей Ракоці. Власне, замок зберіг практично повністю свій початковий вигляд. Залишилось і багато оригінальних меблів, речей побуту та зброї родини Ракоці. Усе це сьогодні можуть побачити і туристи. Щороку в головному замку невеликого міста Шарошпоток приймають від 80 до 100 тисяч гостей.
Eddig a Sárospataki várba elsősorban német és angol nyelvterületről jöttek külföldiek, illetve nagy számban szlovák, lengyel területről, és bízunk benne, hogy a jövőben is, nem távoli jövőben Ukrajna irányából is jönnek majd látogatók, hiszen Ukrajna közel van, a Rákóczi téma összeköti a Munkácsot is, és a Sárospataki várat, de hát Ungvár, Bercsényi is a Rákóczi családhoz is kapcsolódott.
Звісно, серед тих, хто найбільше відвідує наші експозиції, угорськомовні туристи. Та протягом останніх років активно приїжджають туристи англо- та німецькомовні, а ще поляки і словаки. Але ми маємо надію, що у найближчому майбутньому нас відвідають туристи із України. Думаю, їм буде цікаво дізнатися історію періоду, яка пов'язана із Мукачевом.
Окремою експозицією, якою пишаються в замку, є нещодавно відновлена гарматна майстерня. Її заснував батько Ференца Ракоці II Дьордь І Ракоці. За історичними довідками, тут у 17 столітті відлили 80 гармат. З 2006 року протягом 5 років проводились археологічні розкопки в південно-західній частині замкового комплексу. Тоді були знайдені, зокрема, залишки великої плавильної печі. За результатами дослідження знахідок вдалося реконструювати та відобразити технологічний процес відливання гармат. Ще одним об'єктом в туристичному маршруті є реформаторський коледж міста Шарошпаток, в бібліотеці якого серед інших старовинних книг зберігаються і оригінальні документи родини Ракоці.
És nagyon büszkék vagyunk a város múltjára.
О, я часто приводжу своїх студентів у музей Ракоці в Шарош-Потоку.
És ezáltal én
Ми добре знаємо, що потужна його спадщина є і в Україні.
egy kicsit
Ми б радо з дітьми поїхали і так само радо прийняли б студентів з України.
azt mondom már, kirándulás
Це спільна історія наших країн.
és akkor engedett és szívesen várjuk, megismerik a Sárospatakon élő és tanító embereinket.
Це дуже цікаво.
Зовсім неподалік від угорського Шарошпатоку на території вже Словаччини у місті Борша знаходиться палац, де власне і народився Ференц II Ракоці. Сьогодні він віднесений до національних охоронних пам'яток країни-сусідки. Палац, збудований в стилі Ренесанс, зберіг до сьогодні оригінальні фрагменти обрамлення вікон та бійниці. Експозиція замку – роботи копії сучасних майстрів, але пов'язані із родиною Ракоці. Тісно пов'язане із життям і діяльністю Ференца Ракоці II і словацьке місто Кошіце. У Східнословацькому музеї знаходиться одна із найбільших колекцій оригіналів речей династії.
Takže sú tam napríklad originály svätých obrázkov, ktoré mal v svojej detskej izbe na Mukačevskom hrade.
У нас знаходяться тут оригінальні унікальні святі образи, які Ференц II мав у своїй дитячій кімнаті в Мукачеві.
To je unikát. Je knižka
Є молитовник. Тут знаходиться грамота, якою він був відзначений у Франції.
sú vystavené vyznamenania, ktoré dostal na francúzskom dvore, keď už bol v exile.
Є листи, які він особисто підписував на початку XVIII століття.
Je tam listina, ktorú vlastnoručne podpísal, pochádzajúca zo začiatku 18.
Це все є в наших експозиціях. Але найцінніші речі знаходились у тих 25 скринях, які привезені з Туреччини.
storočia. Ale z môjho pohľadu to
Це ті речі побутові, які він використовував.
je to originálne zariadenie jedálne, ktoré priviezli z Turecka v 29 skriniach, ktoré zrekonštruované, zreštaurované, zostavené naozaj tak, žil a býval v Turecku.
Вони відреставровані із збереженням всіх деталей, коли Ракоці бував в Туреччині вже перед смертю. Ми зробили копію будинку, в якому він жив у Туреччині, але інтер'єр повністю оригінальний.
Центральні вулиці Кошіце чи не на кожному кроці нагадують про родину Ракоці. Та найголовніше те, що саме тут, у готичному кафедральному соборі Святої Єлизавети, знаходиться крипта, де на початку ХХ століття перепоховали Ференца II Ракоці, його матір Ілону Зріні та соратників. Завершальним об'єктом на шляху слави Ракоці стане Мукачівський замок. Транскордонний проект передбачав інвестиції саме в цей об'єкт, оскільки ключові події визвольної війни відбувались саме тут.
Інвестиції в такі пам'ятки, вони є надзвичайно складними і коштовними. Тобто дуже багато треба цих інвестицій, щоб привести пам'ятку до такого стану, як ми бачимо тут, в Шарошпотоку. Тому інвестиція в Україні передбачає частковий ремонт приміщень деяких, подвір'я, а також лицарського залу, де ми розмістимо нову експозицію, де ми зможемо організовувати різні зібрання і тренінги для екскурсоводів, для школярів, це в лицарському залі. А на подвір'ї буде організовано ремісниче містечко, доступне для всіх відвідувачів, для найбільш широкого загалу.
Копії експонатів виготовляються в першу чергу для того, аби донести дух епохи, а ще вони будуть доступними. Їх можна буде використовувати і таким чином зробити історію інтерактивною.
Це і історія, це і архітектурні моменти, це і нові анімації, наприклад, ремісничі майстерні, це популяризація реконструкції, це битви реконструйовані куруців, це витворення нових маршрутів і оживлення їх.
Роботи в Мукачівському замку вже завершені на 70%. Відновити і якомога краще відтворити історію Ракоці в експозиціях допомагають експерти музеїв Шарошпотока та Кошіце. Якщо у 2013 році Мукачівський замок відвідали 120 тисяч туристів, то із відкриттям нового маршруту тут очікують ще більшого напливу гостей.
Закупляємо і столи, і меблі, систему аудіо, де можна буде не тільки студентам, але й для шкіл показувати уроки і представляти фільми, щоб більше з історії було цікавіше побачити.
Транскордонний туристичний шлях місцями слави Ракоці розрахований на широкий загал. Для мешканців прикордонних територій це можливість дізнатись історію свого краю, безпосередньо побувавши в тих місцях, де вона писалась. Для туриста з України чи з Європи це ще один повноцінний пізнавальний туристичний маршрут із різними атракціями.
Історія Центральної Європи, яка зараз за залізною стіною під назвою Шенгенська зона, вона тут, на території Закарпаття, на території України. І ми долучені до Європи не тільки географічними межами, там Карпатами чи якимись низовинами, річками і так далі. Ми долучені прямими династійними гілками, історією конкретно, архітектурою, культурними зв'язками. Тобто нас не відірвати від Європи, і це буде, ми покажемо Україну з іншої сторони. Не як окраїну Російської імперії, а як держава, яка впливала на історію Центральної Європи.
Для популяризації маршруту зараз готуються путівники та брендбуки з історичними довідками кількома мовами. На уроках краєзнавства в школах запроваджуватимуть новий формат тематичних лекцій про роль Ракоці в історії Угорського королівства. А закарпатські екскурсоводи вже пройшлися новим туристичним маршрутом і формують пропозиції для туроператорів України.